Під час прес-конференції для ЗМІ генеральним директором КНП «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня» Віталієм Жнякіном було надано вичерпну інформацію щодо функціонування кластерного лікувального закладу, його мережі відділень за профілями надання медичної допомоги 200 тисячам населення Білгород-Дністровського району.
Працює в режимі 24/7 з цілодобовим наданням і ургентної, і планової медичної допомоги. Працює цілодобово і лабораторія, і рентген. Чергують постійно лікарі в приймальному відділенні, лікар-педіатр, лікар-терапевт, хірург, травматолог. Багатопрофільність лікарні заключається в тому, що надається допомога по різним напрямкам хірургічного надання допомоги, і урологічний, і травматологічний, хірургічний напрямок, лор напрямок. Також функціонує терапевтичне відділення. У 2024 році лікарня була законтрактована по 21 пакету з Національною службою здоров'я.
Статистика надання медичної допомоги по відділенням говорить сама за себе.
В пологовому відділенні нашими шановними лікарями і персоналом було прийнято 453 роди. По лікарні за минулий рік проліковано більше 10 тисяч хворих пройшло по стаціонару, більше 4 тисяч хворих проліковано в хірургічних відділеннях лікарні, з яких більше 2 тисяч проведено операцій різнопланових тяжких, які спасли стан хворих наших мешканців міста та району.
Будь-яке звернення пацієнта починається з первинної ланки, тобто амбулаторного лікування.
Більше 104 тисяч звернень було проведено в минулому році. В поліклініці приймає велика кількість вузьких спеціалістів, до яких ви можете записатися на прийом і проходити безкоштовно по направленню сімейного лікаря консультацію амбулаторних лікарів поліклінічних.
Одним з напрацювань минулого року стало відділення реабілітації після інсультів та реабілітаційне відділення для військових.
В лікарні надається допомога і в інсультному відділенні, в неврологічному. За минулий рік проліковано більше 600 хворих з інсультами, 15% з яких проведена тромболітична допомога. За минулий рік проліковано у нас в лікарні 285 військових, із яких 54 пройшло стаціонарне лікування в реабілітаційному відділенні. Тобто у нас є на сьогодні повний цикл надання допомоги від операції до реабілітації, в тому числі і по центрам ментального здоров'я.
Серед пакетів надання медичної допомоги ті, що в пріоритеті.
8 пакетів, які заключені з Національною службою здоров'я, це і фіброгастроскопія, і колоноскопія, І бронхоскопія. Вже не потрібно їздити в Одесу для проведення бронхоскопії. З сімейними лікарями ми підтримуємо зв'язок, вони знають, що це надається в нашій лікарні, тому приходьте, бронхоскопія у нас виконується по направленню сімейного лікаря безкоштовно. Гістероскопія, цистоскопія – це всі пріоритетні пакети, які заключені з лікарнею і надається по ним цілодобова допомога.
Саме сучасне обладнання та устаткування дає можливість проводити якісну діагностику і нагляд за пацієнтом. Так зарекомендував себе комп'ютерний томограф.
Надає допомогу теж в режимі 24/7, ургентну допомогу і планову допомогу. Так як робиться одне обстеження на годину, то ви бачите постійні черги. Якщо взяти рейтингові показники Білгород-Дністровської міської лікарні по кількості виконаних комп'ютерних томографій, то ми знаходимося на третьому місці по всій Одеській області після Одеського онкодиспансеру та обласної лікарні. Тобто люди довіряють нашим обстеженням, люди довіряють нашим заключенням, які приймаються по всій території України. Лікарня обладнана 6 рентген-кабінетами, працюють 4 рентгенолога, які надають теж допомогу в поміч лікарям для діагностики їхніх станів. В цьому році пріоритетним є закупка обладнання в вигляді інфузоматів, моніторів пацієнта. Тобто це індивідуальні лічильники, які дають можливість біля ліжка хворого розуміти, знімаючи в режимі 24/7 кардіограму, дивитися і вводити йому ліки, які вводяться крапельно, по минутам, по секундам, це що необхідно для надання саме ургентної допомоги інсультним хворим, інфарктним, реанімаційним хворим.
Госпрозрахункове функціонування стоматологічного відділення – це не лише платні послуги, а й реалізація міських цільових програм.
Є кошти, які закладає міська рада на пільгове протезування для мешканців нашого міста по підтримці їх. Але вся необхідна ургентна стоматологічна допомога надається безкоштовно на території лікарні.
Функціонування мережі медичного закладу в період воєнного стану зумовило бути готовим до невідкладного реагування.
У нас заготовлені і медикаменти, і перев'язувальні матеріали в умовах війни, яка йде, ми готові надавати допомогу мешканцям городу, району цілодобово в режимі 24/7. Були і навчання, які постійно проводяться з відповідними службами, і, на жаль, ви пам'ятаєте, Сергіївка, яка у нас була, ми її практично відробили. Цей напрямок, більше 60 людей було одночасно привезено до лікарні, проведена була сортировка, і всі хворі вижили, слава Богу, все було добре з ними. Тому робота проводиться постійно, це та робота монотонна, яку не бачать лікарі, лікарні їздять на тренінги по наданню надзвичайних станів.
Впроваджуючи зміни в реформі медицини, продовжується реорганізація прийомного відділення від ремонту до розташування складових, як вимагає НСЗУ.
В минулому році були виконані роботи на 1,5 мільйони гривень.
Це велика кількість приміщень, які там необхідні по вимогам, але залишилось дві частини доробити. Це вхідна група, це було проголосовано депутатами міської ради в планах на цей рік. Це першочергова задача, це ресепшн буде добудований і вхідна група – це порог, пандуси, навіси. І на наступну сесію закладаються кошти, щоб закінчити вже остаточно всі внутрішні роботи, це коридори, і там залишилось 2 чи 3 приміщення, і в результаті получимо красиве сучасне відділення екстреної медичної допомоги з функціонуванням на його базі і emergency room, це міні-реанімація на 2 ліжкомісця, і міні-операційна, терапевтична, і оглядова. Не треба буде вже виходити за межі приміщення, там буде і рентген вам робити, людям робитися, і кардіограма зніматися, і УЗІ серця, там функціонує вже кабінет ендоскопічних втручань.
Одним з досягнень від початку року стало відкриття центру ментального здоров'я. Це вже 22-й пакет послуг.
Завдяки команді лікарів і персоналу з допомогою Департаменту охорони здоров'я очільниці нашої Рокунець Сорочан Оксани Миколаївни та за допомогою губернатора Кіпера Олега, нас, ви знаєте, відкрився вже центр ментального здоров'я. Він зараз функціонує на базі поліклініки по Пірогова 4 на другому поверсі. Олена Вікторівна очолює цей центр ментального здоров'я. По роботі по минулому році неодноразово до нас приїжджали з Франції наші вже друзі, які взяли на себе обов'язок розбудувати нам центр ментального здоров'я під ключ. Він буде знаходитись на території міської лікарні, там, де була швидка допомога. Був підписаний меморандум в облдержадміністрації. Там буде по вимогам Національної служби здоров'я окреме приміщення з двома ліжками по типу днівного стаціонару. Там буде зручно, комфортно, тепло і уютно, і персонал, який буде і надає допомогу, буде безперервно проходити навчання на протязі року. Як тільки буде виходити якісь Національної служби здоров'я тренінги, то вони будуть їхати і розвивати цей напрямок.
Крокуючи в ногу з вимогами держави щодо надання медичних послуг, створено експертні команди, які замінили МСЕКи.
Функціонує ця експертна команда на базі поліклініки на Сонячній. Працює по графіку. В минулому місяці вони працювали 3 рази на тиждень: середа, четвер, п'ятниця з 13 до 16 години. Близько 200 справ було розглянуто. 095 53 31 977.
Повторюю, 095 53 31 977. Це номер регістратури по МСЕКу. Вони приймають всіх по електронній системі, тобто лікуючий лікар формує направлення на цю комісію, підгружає файли всі в електронну систему, вибирається лікарня, яка знаходиться поблизу, в якій надається і проходиться ця сама МСЕК, і автоматично людина попадає в цей список, призначається дата розгляду справи. Перед цим днем вже лікарі знають, хто до них прийде, вони вже ознакомлюються з документацією і на протязі 20-30 хвилин проходить саме обстеження на МСЕК, по результатам якого чи підтверджується, чи дається група інвалідності, чи якщо є необхідність, відправляється хворий до обстеження для того, щоб експертиза могла провести більш якісну свою роботу.
Щодо надання платних послуг медичним закладам, то тут є чим пишатися. Доступна нова послуга для водіїв.
Працює в пакеті платних послуг по сертифікатам, які виписуються при медичних оглядах для водіїв і так далі. І вартість цих послуг 400 з чим-то гривень, значно нижча, ніж в інших лікувальних закладах. Це гарна новина, що ми цього фахівця залучили в наші ряди і можемо надавати таку допомогу. Він працює в поліклініці на Сонячній, на Пірогова 4, як нарколог-психіатр.
По завершенню прес-конференції очільник лікарні Віталій Жнякін подякував за підтримку галузі охорони здоров'я владою міста та благодійними організаціями.
Слова вдячності нашим меценатам лікарні, які допомагали нам в прошлому році, як і в позапрошлому році з початку війни. Вони нам надали допомогу більше ніж на 8 тонн гуманітарних грузів, медичного обладнання, інвентарю, перев'язочного матеріалу. Хочеться сказати слова вдячності і владі міста, яка в минулому році надавала допомогу Білгород-Дністровській міській лікарні, депутатському корпусу у вигляді ремонтних робіт, обладнання, яке було виділено, дизпаливо для функціонування лікарні. Лікарня постійно відчуває турботу і заботу депутатського корпусу, міського голови, облсовету і департаменту охорони здоров'я. І велика вдячність колективу лікарні, який постійно пліч-опліч в цей тяжкий час, ви бачите ці всі обстріли, то, що проходить біля нас, готово надавати допомогу. І коли після цих всіх моментів, які у нас є, зразу працівники дзвонять, спитаються, чи потрібна допомога, чи збиратися виїжджати на роботу. Тому тільки разом ми йдемо до перемоги, і велика дяка Збройним силам України, які дають нам можливість надавати допомогу в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Велика дяка всім.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.